Всім, до... Всім доброго дня. Тут я знаходжуся в центрі міста.
Vicino a questo.
Тут зараз невеличкий базарчик починає свою роботу.
Sì, ci mette, metti sotto, sopra e lasciamo e se gli mettere così però perché queste cascano.
Хочу вам показати італійське взуття. Дивіться, яке оригінальне.
E giustiamo avanti.
Від ста двох до ста п'ятдесяти євро.
Non prende la fo- non mi ci prende a me perché dopo ti scappa male le scarpe.
Дивіться, яке оригінальне.
Via!
Значить, тут таке готується. Faccio video.
Di dove sei?
Sono ucraina. Questi bellissimi, guarda.
Questo è per giocare a golf.
Ma eh, Hugo Boss che marca questa?
Che marca io? Che mio, no, mio, mio nome.
No, questa che marca? A suo nome?
Ecco, vedi?
Bravo, le, bravissimo, complimenti.
Alessandrini Renzo.
Wow, bello, bello. Ma produce lei proprio?
Tutto da solo.
Da solo no, da solo non è possibile.
Sì, io sono solo.
Da solo.
Solo, basta.
Ma famiglia almeno aiuterà.
Compagnia. La mia famiglia fa scarpe ma di un livello ancora più bello, più alto.
Più alto. Bravi, complimenti.
Parla le lingue, parla tutto, invece io devo portarmi in destra, di qua.
Bravi. Bravi.
Buongiorno.
Buongiorno, come stai?
Abbastanza discretamente.
Дивіться, яка красота.
Li hai portati finalmente?
Finalmente siamo messi, dai.
Оце в кольорах італійського прапора. Ну, дуже оригінально. Дуже гарні. Цей мужчина каже, що він сам виготовляє ці,
Io penso che l'altra volta ho sbagliato nome.
È probabile.
це взуття. Дивіться, дуже гарне, оригінальне.
Probabile perché adesso ultimamente dico, mo gli mando un messaggio.
Це жіночі.
Era col collo alto, sì.
E quelli che ti ha fatto apposta,
Покажу вам цього мужчину. Сім'я, каже, теж займається
è il sangue che l'abbiamo.
взуттям, але вони
È bella nuova stamattina che c'è.
продають за більш вищою ціною.
Anche troppo forse era largo un po', eh?
Ну, мені подобається це взуття, видно якість.
Sono fatto anche troppo, pensavo che ci avesse avuto.
Він показував мені свій підпис.
C'è il servizio più piccolo?
Це його підпис. Чи ви побачите, не бачите?
Peggio allora.
Це жіноче взуття. Ну, таке в, в класичному стилі. Мені подобається його стиль.
Un attimo.
Дивіться, яка красота.
Boh, io, io l'altra volta
Мені подобається. Ну, я спитала ціну, ну, в середньому сто п'ятдесят, ну, є сто двадцять євро.
che scalzo.
В основному такі класичні моделі.
Poi situare anzi
Мужчина приходить, міряє.
Beh, non è. Mi dispiace
Дивіться, яка краса.
Come dobbiamo fare?
che niente, adesso ti faccio sono io pagando da qui che non io l'altra volta però.
Дивіться, це класичні такі варіанти. Дуже гарно.
Fammi un po' vedere.
Questa c'è mezza sola di
Un quaranta normale.
Оригінально.
Ha mezzo solo dove stava tutto qua, non c'è
Бачите, він показує свою фірму е, і свій підпис навіть є, що зроблено із шкіри.
Eh? E questa era stretta.
Дуже.
Tu senti?
Бачите, тут такий різний базарчик. Одні продають взуття, інші продають продукти.
No, di Jasca ci vuole una soluzione interna, ma non va bene lo stesso,
Все, це тільки вісім годин, начало дев'ятого ранку. Buona giornata!
Perché qui quaranta però.
Подивимося, що ще тут продають. Теж взуття, але я дивлюся більш такого спортивного стилю. Шльопанці і кросівки. Buongiorno, signore. Тут прикраси продають. Я думаю, днем підійду до цього базарчика, роздивлюся. Зараз він тільки-тільки відкривається. Покажу вам чашки і, і світильники.
Una bancarella, ti può capitare da
Che bello. Такі чашки. Bello. Che bello.
Mi auguro che, che venga, che venga fuori, insomma. Speriamo, dai. Ciao Alessandra, a dopo, grazie.
Ciao, ciao.
Bello. Сьогодні трохи хмурно і капає дощ. Погода помінялася. Ще вам покажу цю красоту. Це вироби із дерева. Дивіться, годинник. Годинник із дерева, так? Це теж годинники. Я думаю, такі більш для діток з котиками. Такі ступи. Гарно. Пінокіо, бачите? Я вам розказувала в одному із своїх відео, де він, цей персонаж, коли він появився на світ Божий, цей Пінокіо. І хто той Папа Карло. Хто дивиться мої відео, знає. Бачите, ще один Пінокіо. Оригінально. Є трошки менші Пінокіо. Пінокіо – це Буратіно на італійській мові. Оригінально. Це, бачите, такий, такий, під, як сказати, навіть не знаю, як це ця коряга. Ну, як підсвітильник, не знаю, як це ця коряга називається. Ще один Пінокіо з довгим носом. Оригінально. Такі сови. Сімейство сів, сов. Чи як правильно сказати? Сімейство сов. <laughs> Навіть не знаю, як сказати. Вибачте мою мову. Я говорю суржиком.
Гарно. Бачите, це ангел. Фігура ангела, я так розумію. Можливо, я помиляюся, а може це е, Ісус на хресті. Дуже гарно. Треба обов'язково буде підійти сьогодні днем, подивитися на цей базарчик оригінально. Ну, це на італійській мові називається artigianale. Artigianale переводиться, навіть не знаю точний перевод. Напевно, переводиться клас. Як handmade, типа щось того. Кустарне виробництво. Кустарне виробництво, точно сказати. Ще взуття. Оригінальне. Великий вибір жіночого взуття. Так. Хтось ще бігає з самого ранку. Тут же літній одяг продають. Тут прикраси. Це прикраси для чоловіків, бачите? Тільки-тільки починає свою роботу цей базарчик. Тут, до речі, на цій площі часто в суботу-неділю проводять, проходять такі базарчики. Тут шарфи я бачу, що тільки-тільки будуть розпаковувати. Тут ви бачите дитячі іграшки. Ця площа в місті Анкона називається площа Кавур.
Pronto. Il postino l'ha portata stamattina.
Non mi dica che
Eh, va, vedi? Come no?
І я дивлюся, це взуття, що вам показувала спочатку. Таке досить популярне, мужчина купляє, так що люди розуміють якість і знають, за що вони платять ці гроші. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня. Всім добра.